Мир Божий вам, брати і сестри, присідайте, будь ласка. Я вітаю вас всіх Христовою любов'ю. Радий, що ми тут зібралися, щоб прославити нашого Господа, скласти йому подяки, наші прохання всякі, ми, тому що ми люди і нас все, що в життю, щось трапляється, і великі переживання у когось, і багато чого такого, що ми маємо тут цього земного. І всім цим приходимо, як ми колись приходили, коли були дітьми малими, до своїх батьків, і щось там їх прохали, питалися, поради всякої. Так само ми приходимо тепер і до нашого Батька Небесного з таким самим же питаннями, щоб Він нас розрадив, щоб Він нам допоміг, щоб Він благословив нас, щоб благословив всяку працю і земну, і духовну, і багато що такого. І Господь хоче, щоб ми з Ним спілкувалися. Спілкувалися не лише і рано, і ввечері, а цілий день спілкувалися. І чим більше спілкуваєшся, тим більше буде знати кожного з нас у лице, і кожного буде знати по імені. Ми святкували у вівторок Благовіщення, Благовістка. І думав, бо я проповідував там у, у Кисареві, і думав просто поміняти якусь тему, але згадав, що в Кіцмані ми не збиралися, бо не було як. І думаю, ця тема дуже приємна, тому що це коли Христос, можна сказати, зробив перший крок в цей світ у людському тілі, коли <clears throat> зачаття було у Діві Марії там. І хочу, щоб ми це все згадали. Хоча ми це вже знаємо прекрасно, ці всі, і тако роздумуючи над цим, думав, чому, для чого це так скільки згадувати нам. Ми ж знаємо цю подію. Але дай Бог, щоб ми знали кожну подію у цій Святім Письмі. Не лише ті головні події, а кожну подію, щоб ми пам'ятали. І не лише з Нового Завіту, але і Старого. Бо багато хто, читаючи це Святе Письмо, і каже, що ще в Новому Завіті там що ж я трохи розумію, а старий я не розумію зовсім.
А чи благає він Господа перед тим, як стає читати це Святе Письмо, щоб Господь йому відкрив це? Тому що багато хто читає, просто читає як книжку. Читає, е, <clears throat> багато хто каже, скільки ти раз прочитав то Святе Письмо, а не питає про якість того читання. Не обов'язково прочитати десять сторінок за день, чи двадцять, чи п'ятдесят, чи сто, хто, хто може більше навіть. А іменно качество, чи ти ж того, що взяв, чи ти просто прочитав то, то Святе Письмо. <coughs> Зачитає нам з книги пророка Ісаї, сьомого розділу, чотирнадцятий віршик. Книга пророка Ісаї, сьомий розділ, чотирнадцятий віршик. Тому то Господь сам дасть вам знака, ось діва у утробі зачне, і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл. Тобто з нами Господь. Ми бачимо, що в Старому Завіті дуже багато пророкувалося. Дуже і дуже багато було пророків. А тепер ми бачимо, що від, коли прийшов Христос, ну нема таких пророків, як колись були. Прийшла благодать. Прийшла благодать, якою ми спасаємося. І пророки виконали фактично ту місію, яка була до, до Христа. До його Христа, як, як, як він мав прийти і, і все остальне, що там потрібно було. І так само ми бачимо, що сказано у книгі Ісая і про сина, який народиться, і назвете йому ім'я йому Еммануїл. І багато у євреїв кажуть, що це не сказано про, про Христа. Це сказано про якогось царя там, тому що не хочуть вони ще визнавати Ісуса за Спасителя, як за Бога. І ці слова, яка от печуть їх. Але ми знаємо, що цим словам є так само підтвердження і у Новому Завіті, це, наскільки я пам'ятаю, Матвія, Матвія один двадцять три. Там так само Матвій <clears throat> згадує про цю подію, що Ісая сказав про ці слова, про, про Ісуса, котрий прийде і народиться від Діви Марії. І хотів би, щоб ми так само і згадали цю подію, яка відбулася, Благовіщення Діві Марії. Зачитаю ще нам Євангеліє від Луки, З першого розділу двадцять шостого віршика. Можна не читати, <clears throat> фактично. Ми знаємо, що всі е, е, шостого місяця, каже тут писання, що від Бога був посланий ангел Гавриїл на галілейське місто, що йому на ім'я Назарет. Шостого місяця, тому що було зачаття шість місяців наперед Івана Хрестителя, ми всі знаємо прекрасно. І цьому так само мусило бутися, збутися, тому що <clears throat> ми бачимо навіть тепер е, якихось кандидатів десь у, чи президентів, хто, коли йдуть вибори. І хтось йде перед ним, перед ними, котрі агітують, котрі е, кажуть, хто він такий, розказують, тому що люди дійсно не знають, хто то такий. І так само і Іван Хреститель був то, то месію перед Христом, котрий йшов і розказував, хто має прийти після нього, і що він має зробити. І цій дитині так само належно було родитися. І сьогодні рано роздумував над цим. Здається, ми всі віруючі люди, і кожен з нас хворіє, хто так, хто то тяжко. В когось є дуже в сім'ї чи якісь погані події, то все. І здається, чому це в нас? Чому це в нас? Ми діти Божі, в нас має бути захист. А ми бачимо, що навіть Іван Хреститель, це ж була от велика людина в Господніх очах так само, і яку смерть він переніс. Ми згадаємо наших апостолів, що жоден з них не пішов з цього світу, не, не караючим світ, що світ не покарав їх, що світ над ними не здівався, і смерть їх була не дуже такою простою. І ми всі думаємо, чому це з нами? А чому не, не з нами це може бути? І з нами так само. Ми всі, як нам дається всім людям життя, так само і, і нам дається і всякі випробування. І ці випробування мусимо всі пройти ми. І ми бачимо, що прийшов ангел Гавриїл до, до е, Марії, що заручена була з Йосипом. Е, <clears throat> І, війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатна я, Господь із тобою, ти благословенна між жонами». Роздумуючи над цим, тяжко дуже це усвідомити. Ми деколи вечором можемо, е, хтось може знайти, що дуже темно, хтось надійде так, і ми його побачимо і можемо злякатися. А це побачити ангела з його величі, його силі. Я думаю, це вийшло б дуже великі переживання, але, напевно, Господь підготував і Марію, що котра ми бачимо, що не, не було того переляку, не було того, що вона десь тікала від того, що, але сприйняла його як прихід від Господа. І, і це дійсно, Господь дійсно працював над цією сім'єю. Скільки ця сім'я перетерпіла, ми теж згадаємо. Багато і кажуть, що ми не визнаємо Марію, як, не знаю там як, не знаю як, але ми її типу не визнаємо. Кажуть, як ми можемо не визнавати, якщо це дійсно було достойна <clears throat> жінка між жонами всіма, е, котра, е, котрій Господь доручив е, свого сина цій сім'ї, Йосипа так само. Чому ви Йосипа не, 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 так само не, не превозносите? Він що, менший в очах? Він такий самий, як Марія, теж воспитував Христа, але щось ми за Йосипа нічого не чуємо, десь, десь його так само згадували і до нього молилися. Але, ну, так воно є. І <clears throat> він каже, що ти дійсно благословенна між жонами. Мала дійсно Господь вибрав одну з тих мільярда, чи як там було, скільки там, не знаю, було людей у світі, та, котра була дійсно достойна носити дитя самого Господа. <clears throat> Вона, каже, затривожилася та стала роздумувати, що то значило б це привітання. І ангел промовив до неї: «Не бійся, Марії, бо в Бога благодать ти знайшла. У його утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому ім'я Ісус». Як би то не було, вона затривожилася. Я думаю, це кожен без нас затривожився, тому що А що скаже Йосип? А як це може бути? А як це має статися? І я думаю, питань в неї було за ту, за тих пару минут, поки це він говорив, ангел. А питань в неї було, напевно, там десятками. І, а переживань ще більше. Я думаю, там в неї серце влітало з грудей, тому що таке, аж такі шокуюче, таке сказати дівчині, котра ще лише заручена, це дійсно щось, щось велике. Але цьому треба було статися. Він каже, ти сина породиш і даси йому, даси йому ім'я Ісус. <clears throat> Не просто. У нас ім'я дають, ну, просто ім'я, ім'я, котре сподобалося і все. В ізраїльському народі просто так ім'я не давалося. З чимось ми читаємо Старий Завіт, ми бачимо там, кожне ім'я було пов'язано з чимось. З якоюсь подією. Так само і Ісус, так само ім'я, просто так не, не, не дається це ім'я. Спаситель світу. І багато-багато там є про це ім'я, що можна там розкривати, хто, хто такі. І через це і так само і далося це ім'я не просто так. І каже, він же буде великий і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престол його батька Давида, і повік царювати він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця. Він сказав, хто це такий має бути. Він буде великий. Дійсно, більшого, хто прийшов на цю землю, не було нікого, чим Ісус Христос. І Сином Всевишнього званий. Це дійсно той, хто лише один може називатися Сином Всевишнього. <clears throat> І Господь дасть йому усе в цім світі. Не лише якусь частинку, не лише Ізраїля, але весь світ. Тому що ми дійсно були колись опоганені до такої степені, що Господь просто не міг дивитися на нас. Але і Його серце змилосердилося над нами, над кожним, що і ми можемо спасатися так само, як Його народ, котрий е, він полюбив більше. Хоча цей народ, як він каже, на нього і твердолобі, і як там, як він хоче там каже, це, це дійсно тяжкий народ, кажуть, що ізраїльтяни, але він все одно любить. Так само ми любимо і своїх дітей, бо є одна дитина спокійна, що може покласти її, може сидіти собі спокійно, а є таке, що не може ні втримати, ні, ні, і не знає, що з ним робити. От такий і Ізраїль, він такий не, непостійний, не, Не прийме, не приймає. Не, так само і він. Ми бачимо, що прийшов до своїх, а, а вони його відкинули. Ті, котрі мали прийняти в першу чергу, яка це біль була в Христу, Христа, бачачи, що Він прийшов дійсно до того народу, котрий мав би його в першу чергу зрозуміти. В першу чергу це той народ, котрий вивчав Писання і мав би знати, коли він прийде. І вони бачили і знали, коли він прийде. Але його, як бачачи, не сприймали як Господа, а сприймали як людину. І казали, що він богохульничає, що він говорить за себе, що він Господь Бог. І бачачи, бачачи такого, і в кінці кінців до такої степені вони ожесточилися, що розп'яли його. Але і цьому треба було, не було б цього, ніхто б з нас не міг спастися. І хвала Господу, що Він дійсно полюбив нас тою великою любов'ю, до кінця полюбив кожного з нас. Хоча б які ми не були опоганені, які ми не були погані в очах Його, але Він бачив кожного з нас іскорку. Він бачив, що ми можемо зробити хоча б той маленький якийсь вклад, і той, то щось добре, то ліпше, <clears throat> що ми можемо щось принести у цей світ, що і люди побачать у нас то ліпше, краще. Бо згадуючи навіть, які ми були до цього, які стали ми тепер, і що з нами зробив Господь, і люди будуть стремитися до цього, щоб бути кращими. І Марія не вірила, фактично теж був у неї сумнів, напевно, я так бачу, по Писанню, що теж був сумнів, чи це може статися, може це мені присниться, присниться і тому подобне. І ангел бачив це все. І, і каже, ото твоя родичка Єлизавета, і вона зачала у своїй старості сина. І це шостий місяць для неї, яку звуть неплідною, бо для Бога немає неможливої жодної речі. Він указує її на те, що дійсно у Бога немає жодної речі. Ми знаємо, що Єлизавета так само була вже в старості, і коли прийшов так само до неї ангел, і так само казав, що це, що ти говориш, це я вже в старості, які діти. І тим більше я вже ціле життя було неплідне, а ти говориш, тепер що я буду мати дитину. Але каже Боже Письмо, що у Бога немає нічого неможливого. І так само і вона мала те дитя.
А Марія промовила: я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словами твоїми, і відійшов ангел від неї. Багато ми бачимо, Захарій, ми бачимо, що сперечався з ангелом, за те, що він сперечався, навіть забрав з нього зір, поки аж не, не, родив, не народився син. А Марія не сперечалася з ангелом, і бачимо, що я Господня раба, нехай буде мені згідно словами твоїми. Вона прийняла це, тому що я думаю, що Господь, яка знає кожне наше серце, чи ми сприймемо це, чи не сприймемо, чи це для нас, чи не для нас. Він бачить всіх нас. Як кажуть, ми ще нічого не, навіть не подумали, а Він вже знає, що, що ми можемо сказати чи подумати. І немає нічого, що ми можемо заховати у своєму ні розуму, ні в своїх руках, ні в діях, ні, ні в своєму язику. Господь все бачить і нічого від нього нема скритого. <clears throat> Наостанок хочу ще задати ще один момент так само. Коли ж Єлизавета зачула Маріїн привіт, коли це Марія прийшла до Єлизавети, затрепотіла дитина у утробі її, і Єлизавета наповнилась Духом Святим і скрикнула голосом гучним та й прорекла: благословенна ти між жонами, благословенний плід утроби твоєї. Навіть прийшовши до Єлизавети, вони були родичі, і навіть сама дитина, котра була у, у утробі у Єлизавети, затрепотіла. Навіть там вже Іван Хреститель бачив то спасіння. І вона каже, ти наповнилася Духом Святим. І прорекла так само, не прорекла, а <clears throat> як там, так прорекла, що ти благословенна між жонами. Ти дійсно одна вибрана між усіма жонами. Хоча б вона навіть не знала, напевно, про що вона навіть говорить ще в той, той момент. Це їй був Дух Святий відкрив. Тому що вона прийшла, ми це не так тепер по телефону поговорили і вже знаємо наперед, що поки зустрілись, ти вже беременна і тому подобне. Тож не було ніяк це, поки вона прийшла до неї, а що там за дитя, це її дійсно Дух Святий відкрив, і вона це прорекла, <clears throat> що благословенний і плід утроби твоєї. Ми дякуємо Господу, що ми маємо такого прекрасного Спасителя нашого, який прийшов в цей світ, який нас полюбив тою великою любов'ю, який не покине нас до кінця. Ми вчора там так само на молитві у Киселеві були і казали, що скільки Якої, до якої степені нас Господь любить. І всяких, яких ми, які б ми не були опоганені, і Він кожному дає шанс. Багато людей кажуть, що я вже не можу бути спасенний. Це вже я до такої степені дійшов, що вже далі нема куди. Але ми знаємо, що Господь каже, що і прийдіть до мене, і я вас і полікую, і дійсно зробить з нами те, що людині неможливо. Дійсно зробить те, що людина навіть не може усвідомити собі, що таке може бути статися з нею. Що людина, яка не була б опоганена, то якщо дійсно Дух працює святий у неї, то ми бачимо навіть ту працю того Духа Святого. Ми бачимо навіть ту сестру чи брата, навіть і, і по очах видно, хто дійсно е, любить Господа, як він ревнує до, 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 до письма, як він ревнує прийти на це зібрання, е, щоб не пропустити, як він ревнує, щоб десь послужити і віршем, і піснею. І дійсно ми дякуємо, що Господь зробив це з нами. Це дійсно перетворення, бо ми своїми силами ніхто це не міг зробити. Ми дякуємо, що Господь прийшов в цей світ і виконав волю Отця. Він постраждав на хресті, але Він переміг смерть. За це йому хвала і подяка. Амінь.
Амінь.
Давайте станемо на наші коліна і помолимося нашому живому Богу.